У період душевної кризи ми мимоволі шукаємо точку опори всередині себе. Для того, щоб зцілитися, потрібно сконцентрувати свої внутрішні сили. Допоможе в цьому чарівна терапевтична техніка створення мандали. Для створення мандали потрібно взяти крупи різних кольорів. Потім у всього цього з'явиться центр. Він поступово буде розростатися, заспокоюючи ваші думки. Коли ж останнє зернятко ляже в коло, ви відчуєте забуту гармонію. Мандала – інструмент саморозвитку дитини, який надає можливість самостійно працювати зі своїм емоційним станом та коригувати його. Мандала надає дитині свободу вибору і радість творчості, змінює настрій, а разом з тим заспокоює, вчить дослухатися до себе, концентрувати увагу, керувати емоціями. Як результат, дитина стає гармонійною і щасливою. Мандалотерапія є однією з різновидів арт-терапії, що допомагає краще зрозуміти себе і проникнути в глибини своєї підсвідомості.